Жили були в одному селі дідусь та бабуся. Жили собі добре. Вечорами чай любили пити. Та була у них курочка Ряба. Ось одного разу знесла їм курочка Ряба яєчко. А яєчко то не просте, яєчко золоте. Дід бив, бив яєчко, бив, бив яєчко, не розбив. Бабу погукав на допомогу. Бабуся, йди допоможи розбити яєчко. Баба била, била яйце, била, била і теж не розбила. Мишка прибігла, хвостиком махнула, і яєчко розбилося. Ой, баба плаче. Ой, дідусь плаче. А курочка Ряба кухкудаче. Не плач, дідусь, не плач, бабуся. Знесу я вам нове яєчко, та не золоте, а просте. Зраділи дідусь та бабуся, зраділи і сказали: дякуємо курочці Рябі.